Добрий день, мої любі. Хочу сьогодні поговорити, така тема в мене назріла давно всередині мене. Є два місця, які я хочу сьогодні зачитати. Це тема благословінь і прокльонів. Перш ніж ми можемо поміркувати, я хочу зачитати два місця з Біблії. Перше – це притчі Соломона, 18 розділ, 20 і 21 вірш. Від плоду уст людини наповнюється її нутро. Результатом власної мови вона насичується. Смерть і життя у владі язика. Ті, котрі його люблять, нестримані, споживатимуть його плоди, результати свого язика. І також книга Псалмів, 109 псалом Української Біблії, з 17 вірша по 19. Говорить Давид про людей, які люблять проклинати. Він любив проклинати, тож нехай ці прокльони впадуть на нього. Не бажав благословення, тож нехай воно буде далеко від нього. Він зодягався в прокляття, наче в шати, тож воно просочилось в його нутро, як вода, і до його костей, як олія. Нехай воно, прокляття, стане для нього, як плащ, у який він сам зодягається, і як пояс, яким постійно підперезується. Дорогенькі, до чого я це веду? Коли нам дуже важко і у нас справедливий гнів у серці, нам хочеться сказати слова дуже погані. Прокльони – це не тільки «а щоб тобі», а прокльони – це говорити негатив на людину і бажати йому того, чого ти не бажаєш сам. Іноді люди це заслуговують, я розумію. Іноді дуже важко стримувати себе і не говорити поганих речей. Но Слово Боже говорить нам, що якщо ми проклинаємо, то воно стосується обидвих сторін. І людину, яку проклинають, і нас, тих, хто говорить це. Бо коли людина не хоче благословіння, то ми якби вдягаємося в це прокляття. Не дай Бог, і не про нас Бог сказано. Ми весь час ходимо в одязі. І Давид говорить, що це як одежа на нас, це прокляття. Як пояс, який ми підперезуємося, як воно внутрішні входить, як вода і як олія в кістки. Ну, ви знаєте, що ми всі створені на скільки там, не знаю, я не <laughs> біолог, на скільки 70-80% води в нашому організмі. І уявіть собі, це все негатив, це все, ну, зла енергетика, це все зло, яке ми говоримо на других, воно входить всередину нас. Як люди з нами чинять, це вже їх вибір.
Написано в притчах також, що незаслужене прокляття, воно не збудеться. Коли люди вас проклинають і даремно, коли ви робите їм добро, а вони вам зло, то таке прокляття, воно не збудеться. Ще місто з Біблії, де Бог говорить, це Второзаконня, коли Бог дав повеління народу Ізраїля, сказав: вибери собі благословіння або прокляття. Я тобі даю зараз вибір, або ти будеш благословений, або проклятий. Якщо дасть Бог можливість, я колись зачитаю цю главу, 28 глава Второзаконня, там конкретно написано, що як будеш виконувати Боже Слово, будеш благословений. Як і де. Якщо будеш не виконувати, то, ну, ти сам пожнеш те, що посіяв. Тому я закликаю вас, любі, щоб ви в своєму житті дуже контролювали. Слово є таке: контролюй, що говориш. Бо, ви знаєте, по-перше, Ісус сказав це, що не бажаєш собі, не бажай другому. Опять же, у світлі зараз сучасних цих всіх речей, які сталися в Україні, взагалі в всьому світі, напружена ситуація і війна, і все, дуже важко любити ворога, дуже важко не проклинати, дуже важко не бажати зла. Але ви зрозумійте, закон Божий ніхто не відміняв, так як закони фізичні працюють, як ти сплигнеш з криші, то ти не полетиш угору, упадеш униз. І духовні закони працюють, що людина сіє, то вона пожне. Тому бажаю вам всім серцем, благословляйте ті, хто вас проклинає, і будьте в захисті Божому. Бо Господь защитить вас. Дякую.